Всім привіт! Сьогодні в нашому ефірі огляд модельки хлібного фургона на базі ГАЗ АА журнальної серії «Автомобіль на службі» номер тридцять чотири від виробника Де Агостіні. Ну але давайте спершу трішки перед історією. Хлібні фургони на базі полуторки почали будувати у середині тридцятих років і продовжували випускати понад двадцять років до середини п'ятдесятих. Останні екземпляри вже на шасі виробництва Ульяновського автомобільного заводу, де машини ГАЗ-ММ випускалися аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Каркас будки набирався з дерев'яних брусків, пов'язаних між собою за допомогою шнурків, болтів і металевих косинок, а з зовнішньої сторони оббивався листовим металом або водостійкою фанерою. Кожний завантажувальний отвір кузова закривався двохстулковими дверима, що мають замки шпінгалети. На передній і задній стінках кузова встановлювалися вентиляційні віддушини з сегментним регульованими замками. Відкривали-закривали такі вентиляційні люки ззовні. Усередині будки для розміщення лотків встановлювалися направляючі полоски з дерева або сталевого куточка. Інтервал між рядами полосків строго регламентувався. Він повинен бути не менше ста шістдесяти п'яти міліметрів. Під час перевезення хлібобулочних виробів лотки закріплювалися, так як в процесі транспортування вони могли прийти в рух і перекинутися. Також ця моделька нам дорога тим, що точно ж на такій хлібовозці їздила банда «Чорна кішка» в фільмі «Місце зустрічі змінити не можна» з Висоцьким та Конкіном. Таких машин, на жаль, до теперішніх часів не дожило, але збереглись вони у музеях.
Ось і розказав я вам трішечки перед історії про легендарну хлібовозку. Ну а тепер давайте оглянемо модельку. Що ж, ну, наша полуторка отримала все те ж саме, що й базова автолегендовська ГАЗ АА. Тут і рама, як бачите, одна і та ж, і кабіна одна і та ж, правда, тільки є деякі відмінності. На кабіні в автомобільній службі полуторочки промальований ось цей ось, так скажімо, е- бак, е- кришечка така. Тут воно не промальовано. Тут промальований зна-, е, верхній значок на радіаторі під е, радіаторну воду заливати. Промальована кришечка. Тут кришечка не промальована. Ну і колір кабіни, звісно ж, відрізняється. Тут він більш такий темніший. Можливо, вам це і передасться. Але то видно на ділі. Ось. Ну і, звісно ж, ще також є багато різних. Тут є значок ГАЗ, тут нема значка ГАЗ. Ну, є багато різних відмінностей. Ну що ж, давайте по, перед... по традиції передок. Перед нашої полуторочки е, є решіточка радіатора без логотипа ГАЗ. Е, передній бампер такий. Е, йдуть е, дві фари ось такі ось на такій дузі. У мене моделька, до речі, з доробленнями. Номерні знаки вже були приклеєні. На дверках було намальовані перший трест, головний хліб Київ. Ну і ззаді також номерний знак і табличка з знаком шістдесят кілометрів. Це в мене були такі доробки. Номерний знак, звісно ж, доробили. Також крила в нас тут йдуть такі матові. Ось, ну, звісно ж, говорив про цей лючок, кришечку цю, ребра жорсткості, все. Бокові ребра е, такі ось е, радіаторні, вентиляційні. На дверках у нас є, ще раз повторюсь, перший трест главхліб Київ. Ось такий на дверній ручці. Дверна ручка також у нас є промальована, петлі, ось вікно переднє, бокове, ось переднє вікно у нас також з двірничком. Ось так от. Іде такий козирьок, звісно ж, полуторки, як має бути. Е, зеркало заднього огляду. Ось так от. Зеркало заднього огляду у нас зроблено. Без срібного кольору. Бокове стекло, і тут знов також те саме. Перший трест, головний хліб Київ. Ну і, звісно ж, такі у нас йдуть крила.
Так, це кабіна. Йдемо до коліс. Колеса в нас гарно зроблені, звісно ж, так само, як і на цій полуторочці. Ось, от, ідентичні. Можна, звісно ж, замінити на шини харківські, ще якісь. Ну і буде трішки краще. Ну, але колеса мені не мішають. На полуторці колеса мені подобаються. Вони, звісно ж, більш гарно зроблені, так що нема чого жалітися. Так, ну і все, йдемо до будки. У нас найголовніша кабіна — це, звісно ж, базова. Ця, вже всі про неї розповідали багато. А нас цікавить будка. Сама надбудова. Надбудова то от інтересна. Є надпись російською «Хліб». Е, вона у нас двохколірна. Зверху такий бірюзовий, знизу такий темно-зелений хакі. Ззаді у нас є також надпись «Хліб». Ось, і е, номерний знак, і табличка під е, цей значок. Такий ось. Зверху у нас над номерним знаком є стоп, освічувач. Також нам тут знизу на рамі зробили ще один номерний знак. Не розумію для чого, навіщо було робити ще, якщо вже зробили зверху. Ну, але при бажанні можна його зняти. Хоча це він ніби й не мішає. Але, тим не менш, він ж тут є. І зверху, і знизу. Не, не знаю, для чого на будці і на цьому зробили. На будці, так, звісно ж, може бути. А от для чого ще знизу, навіть не маю поняття. Так, ну і з цього боку у нас надпись «Хліб» знову ж таки, і двері. Ідуть у нас тут двері вже. У нас е, ззаді дверей у нас тут нема, адже двостулкові двері також були і тут. Ну, тут не зробили під це. Бічні двері. У нас відкривається, є тут ручка, двері відкриваються так, посередині двері також двохстулкові, ось, також відкриваються тут. Ну і ще одні двері також двохстулкові відкриваються на розпашну. Ось. Така будка. Також на будці у нас ще є вентиляційний отвір такий. Така ось. Ось, ну і під будку зроблені такі ось козирки на е, колеса. <clears throat> Ну і ніби все. Йдемо донизу. Знизу моделька, повторюсь, аналогічно те ж саме, що і на цій. База та сама, де осінній ГАЗ АА, один сорок третій масштаб, виготовлено в Китаї, Made in China. Це все діло зроблено. Передня вісь, ось коробка передач, ось двигун, карданний вал, рама, вихлопна система. Модельку можна розкрутити трьома гвинтиками, чотирма. Четвертий гвинтик заховався під запасним колесом. Задній міст ось зроблений. Е, заднє запасне колесо, звісно, ще раз повторюся. Так, ну і такий, звісно ж, у нас є фаркоп.
Ось. Ну і салон, звісно ж, у нас такий самий, як на тій машині, такий і на цій. Двигун, це кермо. Е, йдуть такі ось бамбетлі, сідушки. Ну і коробка передач і всі ті прилади, які потрібні мали би бути. Ну, ніби все, нема що сказати багато про машину, адже аналогічна машина та ж сама, що й ця. Так що кабіну ми вже, можна сказати, вже цю оглядали, цю і, ну, лишається лише будка. Також нам машина ця дорога тим, що машина засвітилася в легендарному кінофільмі "Місце зустрічі змінити не можна". Тому вона для нас дуже сильно дорога. І ніби все. Ну що ж, давайте оглянемо нашу хлібовозку більш детальніше. Що ж, ось і оглянули ми нашу полуторочку більш детальніше. Ну а тепер прийшов час підбивати підсумки. Що ж, моделька мені дуже і дуже сильно сподобалася. Моделька дуже гарна, цікава, та із кінофільму "Місце зустрічі змінити не можна". Це додає їй великого плюсу.
Звісно ж, купувати її можна і навіть в деякому моменті потрібно. Адже мати машину з кінофільму — це дуже, дуже і дуже добре. Так що альтернативи, звісно ж, такої великої то немає. Мені здається, жодної. Так що машина одна з таких дуже цікавих. Звісно ж, я вам її порекомендую, купуйте. І, звісно ж, дуже гарна моделька. Ну що ж, ну а тепер прийшов час поставити її на поличку. Що ж, моя хлібовозка стоїть вже тут не перший рік. Ну і тут їй місце. Вона коло своїх полуторочок гарно виглядає. Ну що ж, на цій ноті буду завершувати свій ефір. Дякую всім за увагу. Мирного неба, гарного настрою. Всім па-па. До нових зустрічей.